Щиро вітаю всіх на своєму каналі, я Люба. Сьогодні двадцять п'яте березня і це моя підготовка до другого сезону марафону Мерцішор. Нагадаю, в першому сезоні я вишивала ось такі соняхи, і в мене відбувся фініш. Цього разу буду вишивати неймовірні чарівні півонії. Мій набір дві тисячі двадцять третього року випуску і комплектований нитками Luca-s. Це буде перший досвід відшиву набору такими ниточками. До цього вишивала Anchor, ді ем сі та ес ха ес. Тож обов'язково поділюсь враженнями. Канва шістнадцята Аїда. Складність набору три з п'яти. Такий досить непростий набір, тому що багато зелені, рожевих відтінків. Дякуючи моїй подрузі Олі, вишивальній черепашці, в неї є свій канал, залишу посилання на неї. Вона зробила мені переднабір. Я знаю, що цей набір майже в півтора рази менший за соняхи, десь дев'ятнадцять тисяч хрестиків та півхрестиків. Бекстічу тут немає. Хочу подякувати нашому організатору Юлії Німінській за те, що продовжила це свято. Адже спільний проєкт – це не тільки відшиви, а й натхнення та позитивні емоції. Дуже важливо підтримувати один одного. І вирішила показати вам перші хрестики на роботі. Розмітила канву, знайшла серединку, натягнула на п'яльця нурге четвірочку. Це самі великі. Трошки не розрахувала з органайзерами, тому що в роботі використовується сорок вісім кольорів ниток, а органайзер в мене вийшов лише на сорок два. Тож будемо якось пристосовувати органайзер від Luca-s. Буду вколювати голочки в сам папер і лишати ниточки з краєчком. Якось викрутимося. І ось мої перші двісті хрестиків. Півонії починають розквітати на канві. Ще раз вітаю вас з початком другого сезону марафону. Приєднуйтесь, хто ще не з нами. Дякую, друзі, за увагу і до побачення!